Привіт! Сьогодні у нас щось по-справжньому чарівне. Набір для макіяжу «Метелик-сюрприз» від Make it Real. Цей футляр у формі метелика не тільки стильний, але й приховує безліч косметичних сюрпризів для створення яскравих образів. Футляр у формі метелика має крила, які плавно розкриваються, відкриваючи доступ до косметики. Це додає процесу макіяжу нотку магії. У наборі є все, що потрібно для чарівного макіяжу: п'ять блисків для губ, п'ять тіней для повік, два види рум'ян, два види блискіток для тіла, один лак для нігтів, лист стразів для нігтів, пилка для нігтів, пензлик для макіяжу і навіть інструкція для початківців. Це справжнє царство кольорів і блиску. Дівчата можуть змішувати тіні, наносити яскраві блиски для губ і навіть прикрашати нігті стразами. Кожен продукт створений із любов'ю та абсолютно безпечний для дітей. Створення образу з метеликом-сюрпризом – це не тільки красиво, але й весело. Діти зможуть експериментувати, змішувати кольори та знаходити свій унікальний стиль. Завдяки лаку, стразам і пилочці можна створити яскравий манікюр, який доповнить образ, а блискітки для тіла додадуть сяйва будь-якому святу. Погляньте, який чарівний образ вийшов. З таким набором кожна дівчинка зможе відчути себе справжньою принцесою або модницею. Набір для чарівного перетворення «Метелик-сюрприз» від Make it Real – це найкращий подарунок для юних красунь від восьми років. Він не тільки розвиває творчість, але й додає магії у повсякденне життя. Спробуйте й переконайтесь самі!